Одного разу, передивляючись "Володар перснів", я побачив ось цей момент.
Просто так не пройти, Мордор.
І тут я одразу такий:
Так я ж бачив цей момент купа разів у всяких інтернет-мемасах, але чомусь моя голова не зв'язувала ці два моменти воєдино. І мені стало цікаво, а який повний контекст наших улюблених мемів із кінематографу? Адже очевидно, що не кожна смішна фраза чи рух персонажа є такими ж у контексті фільму.
Фільми мають значний вплив на поп-культуру. В багатьох випадках вони її формують, а певний вид кінематографу сам по собі, по суті, і є поп-культурою. Це можна навіть прослідкувати по останньому тренді в Тіктоці, де всі намагалися відтворити своє життя на відео в творчому стилі Веса Андерсона.
Проте справжнім кіноманам дивитися цей тренд було достатньо важко, адже, пробачте, більшість цих робіт була відверто бездарною, було лише декілька реально класних роликів.
Щоправда, це яскраво демонструє, наскільки навіть справжнє авторське кіно може глобально впливати на формування культурних процесів у соціальних мережах. Так само під його впливом у нашому світі створюються і меми на основі вже відомих шаблонів із сцен популярних фільмів. Проте часто автори мемного продукту не дотримуються достовірності у своїй творчості та задля свого творчого задуму нехтують первинним змістом, який закладав режисер тої чи іншої стрічки. Тому я вирішив сьогодні з вами вкотре повернутися до обговорення цього феномену масової культури та спробувати дослідити першоджерела популярних мемів з кінематографії. Рушаймо!
Розбиратися у цій темі я вирішив з актора, який, попри те, що є суперзіркою і одним із найвідоміших облич Голлівуду, ще й встиг наплодити купу мемного контенту у своїх фільмах, зокрема через свою харизматичну міміку і рухливість.
Так, це Леонардо Ді Капріо. І перші ж мої запити в гуглі про нього та його меми дали результат, який я вже вам продемонстрував хвилину тому. Це уривок із фільму "Одного разу в Голлівуді" Квентіна Тарантіно, коли Рік Долтон зі своїм дублером Кліфом Бутом сідають дивитися фільм за участі першого, і той нарешті помічає себе в екрані.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Ця сцена чимось мені нагадала Джоуі і його покази Days of Our Lives для своїх друзів.
Oh, here's my scene, here's my scene.
Але друзів давайте залишимо на потім.
Мем з Ді Капріо, звісно, що одразу не досяг вершин популярності серед мемокріейторів. Це сталося аж через півроку після виходу фільму, завдяки кому б ви могли подумати? Так, Твіттеру. Користувачка Анна Свонсон запостила собі цю картинку із підписом "Коли я помітила, що таймлайн змінився у маленьких жінках", що набрало близько 10 тисяч лайків. Але це все ще не зробило мем суперпопулярним. Це завдання виконав дядько під назвою Майкс Колінс. Він запостив це собі із підписом "Коли хтось сказав назву фільму у самому фільмі". І ось це вже розірвало Твіттер.
384 тисячі лайків і 60 тисяч ретвітів. Зрозуміло, що кожен твіттерянин, який себе поважає, захотів запостити прикол із цією картинкою.
В Україні, мабуть, найпопулярніший і найсмішніший прикол із цим – це ось цей. Коли українець бачить, що в Росії щось вибухає, то знає, що він на це скидав 5 гривень.
До речі, якщо вам цікаво, яким чином мені вдалося знайти, хто вперше використав цей мем, то я вам розкажу.
В ході роботи над відео я переривав купу різних сайтів, форумів тощо, Але в один момент натрапив на справжню енциклопедію мемів і просто закохався. Це сайт під назвою Know Your Meme. На цьому сервісі зібрані, мені здається, всі популярні меми. Як мінімум, всі, про які ми сьогодні поговоримо, там точно є. До кожного є оригінальне відео, плюс перша поява в інтернеті в якості мему і історія розвитку кожного з них. Я реально пару днів просто сидів і залипав на ньому, читаючи історії різних мемасів.
У кого все ок з англійською, то дуже раджу. Ну і окрема подяка творцям цього сайту, адже без вас це відео було би набагато нуднішим.
Проте повернемося до мемчиків з Ді Капріо. Його фішка в тому, що майже у кожному своєму фільмі він підіймає тост або п'є з якогось келиху. Я про це навіть колись розповідав у своєму ще дуже ранньому відео про фішки акторів. Можете, звісно, глянути, якщо вам ну зовсім не шкода свого часу.
Потім він вирішив привласнити цей маневр і майстерно робив це в стрічках «Джанго», «Вовк з Уолл-стріт» і, без сумніву, «Великий Гетсбі», де його піднімання келиху стало ну просто всенародним мемом.
Так ось, ця його звичка також перетворилася в мем. Спершу в «Великому Гетсбі» шикарний кадр із ним розлетівся на приколи. Це саме той момент, коли у фільмі ми дізнаємося, який має вигляд містер Гетсбі. Найсмішніше, що в минулому кадрі герої стояли дуже близько одне до одного, і, відповідно, якби Ді Капріо справді так випрямив руку, то наймовірніше втикнув би цей келих Магвайру в обличчя. А згодом ще й у стрічці Джанго вільний. Його позамежна рухливість м'язів лиця під час попивання напою породила лавину приколів. Хоча він просто слухав іншу людину за столом і намагався підсміюватись.
2 weeks in vault.
Щоправда, мабуть, найвідоміший скріншот із ним – це кадр із «Острову проклятих», коли герой Раффало щось запитує, на що герой Ді Капріо багатозначно мовчить.
Проте насправді ці два кадри не йдуть один за одним.
Їх просто витягнули з цього діалогу та склеїли разом, бо насправді Лео, попри свою кислу міну, відповідає співбесіднику на запитання про стосунки, що вони у нього були, але партнерка загинула, а тоді поринає у спогади про неї.
Seattle. I came from the office in Seattle. What about you? You got a girl? Married? I was.
І в такому контексті стає дуже дивним той факт, що такий серйозний діалог про загибель коханої людини був перетворений в мемас.
Але погодьтесь, вийшов він дуже смішним. Та це ще досі не все з Лео.
Як же не згадати його прищурення в початку, коли він намагається розповісти дещо дуже важливе герою Кіліана Мерфі. Причому, що цей мем став популярним із підписом «We need to go deeper», що є концепцією самого фільму «Початок», де вони занурюються на різні рівні сну.
Deeper and deeper.
Проте в цьому моменті він цього не казав.
I specialize in a very specific type of security. Subconscious
Ще один приклад мінімальної перекрученості задля більшої потішності. Тепер мені здається, що я не зможу сприймати Ді Капріо серйозно у фільмах, бо це все одно не всі меми, які він породив своєю гіперекспресивною мімікою.
А як же його вальяжна проходка, яку зазнимкували папараці? Або сцена з дівчинкою з «Одного разу в Голлівуді», де вона йому каже, що це найкраща акторська майстерність, яку вона бачила у своєму житті. Ну або його найголовніший мем, який з'явився до старту повномасштабної епохи інтернету та мемів, це канонічна поза з Кейт Уінслет на носі Титаніку. Після перегляду всього цього дивитися на його емоції спокійно – це дуже важке завдання.
Проте пропоную піти далі для того, щоб це відео не перетворилося у найпопулярніші меми з Леонардо Ді Капріо.
А піти пропоную до іншого мемного актора Ніколаса Кейджа, який, що б не робив, все одно виглядає доволі потішно. Його лице було ледь не канонізовано в мемній індустрії у ось цьому вигляді. Я впевнений, що якщо ви активний користувач інтернету, то ви точно бачили цю картинку. Так, хто не знав, то це саме Ніколас Кейдж.
I couldn't think of a more horrible job if I wanted to. And you have to do it. You have to, or I'll fire you. Do you understand?
Це епізод з фільму «Поцілунок вампіра» 1988 року. Це досить маловідома стрічка і, закладаюся, ви точно не бачили цей епізод і його максимально дивну акторську гру у ньому. Це історія про те, як проблемний літературний агент переконав себе, що перетворюється на вампіра.
Проте, якби зараз я дивився цей фільм, то, мабуть, я сказав би, що Також, звісно, цьому обличчю за традицією створення мемів підібрали інший підпис, а саме «You don't say».
це крінж, да.
Це ідіома на наше «та що ти кажеш?».
Вперше його перемалювали з цього скріншоту у 2011 році та перетворили у ось такий мем. Звідти й понеслась ціла лавина цих мемів, яка і забетонувала лице Кейджа у списку найкрутіших світових мемних зображень. До речі, подібний смисловий підтекст несе й обличчя Віллі Вонка із старої екранізації «Чарлі і шоколадної фабрики». У фільмі він в цей момент запитує дітей, чи не хочуть вони скуштувати нову цукерку.
Would you like to see?
Проте у 2011-му, рівно через 40 років після прем'єри фільму, додався інший підтекст, а саме фраза «You must be new here», себто ти, схоже, тут новачок.
Хоча я з дитинства зазвичай бачив цю картинку із підписом «Ну давай, розкажи мені щось там». Наприклад, коли вестерни починають розказувати, як їм тяжко без українського хліба.
По контексту це доволі схоже із англомовною версією, але я гадаю, ну давай, розкажи мені, більше підходить для ось цього зображення, на якому Мел Гібсон щось активно розповідає закривавленому Ісусу.
Ну, принаймні в такому варіанті про це всі жартують.
Насправді це фото зі знімань фільму «Страсті Христові» 2004 року, режисером якого був саме Мел Гібсон. І зрозуміло, що десь між кадрами актор знаходився в гримі, і режисер вирішив щось йому пояснити. Офіційної першої публікації фото не збереглось. Наразі найдавнішою статтею з цією фоткою є ось ця за 2011 рік. Популярності як мем картинка набрала десь у 2019-му, коли один із користувачів Reddit створив От такий от прикол. Хоча, якщо загуглити, коли найбільше шукали це зображення за тегом Mel Gibson Talking to Jesus, то можна побачити, що ще у 2003-2004 роках люди набагато активніше намагалися знайти її у мережі інтернет. Ще одним легендарним мемом старої генерації я, мабуть, назву ось цей із Дуейном Скелею Джонсоном. Там теж цікава історія, бо дуже дивно побачити ці кадри в русі.
Мені здається, при написанні сценарію до відео я і сам вперше побачив це.
Це фільм «Відьмина гора» про таксиста невдаху, якого грає Скеля, і пасажирами якого стають двоє підлітків, які ще й мають паранормальні здібності. Стрічка виявилась доволі прохідною, її рейтинг на різних кіносайтах не надто вражає. Проте сцена з таксі запам'яталася глядачам надовго. Найцікавіше, що у мемі тільки Скеля та дівчина, а насправді у стрічці на задньому сидінні сидять двоє дітей, які раптово крізь портал з'являються там, на що, зокрема, так бурхливо зреагував таксист.
Where'd you come from?
Outside.
Yeah, I figured that part out on my own.
Через цей надмірний перелік, який легко прочитується з картинки, це і стало настільки мемно популярним, буквально в рік виходу фільму, а це 2009.
Проте з новими силами розквітло в 2011 році, що цікаво, бо цей рік реально став якимось проривним в плані просування мемів. Треба буде поцікавитись, що саме трапилось в технологіях чи ресурсах, чи якихось сайтах, що меми в один рік всі почали вистрілювати.
Наступним, про що я згадаю, буде теж мем із розряду легендарні, адже це мем про Карла. Карл – це син одного з головних персонажів серіалу «Ходячі мерці», а саме Ріка Граймса, однією із фішок якого протягом серіалу стало натхненно кричати ім'я свого сина. Цікаво, що сам виконавець ролі британець, а це ім'я видозмінюється в звучанні в американському акценті. Саме тому знімальна група відверто тягнула з нього прикол поза очі за його постійне намагання сказати це ідеально.
Carl. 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 Carl.
Тим більше у серіалі він це говорить дуже часто.
Carl. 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 Carl.
Проте
Саме на цих кадрах, які зображені в мемі, персонаж Ріка не каже цього. Там він майже весь час мовчить, плаче і ходить в розпачі через те, що дізнається про смерть дружини. Тобто сцена в собі не має нічого смішного. Але за 2 роки якийсь хлопчина перезалив цю сцену окремо собі в YouTube під назвою «Рік дізнається, що Карл гей». І глядачі в коментарях одразу зазначили, наскільки сильно від цього змінився контекст і погляд на все, що відбувається. За певний час і інші викупили комічний потенціал цієї сцени, і на BuzzFeed вперше з'явився мем, де Рік Граймс розповідає сину якісь батіні жарти і додає завжди «Carl». Звідки це і перебрали інші мемотворці і зрештою почали розповсюджувати такий варіант цього приколу.
До речі, забув сказати під час запису, ми там в Телеграмі створили канал Загін Мемоманів для тих, хто дуже любить меми, Ласкаво запрошую.
Ще одним канонічним мемом з кіно є ось цей фрагмент з Робертом Дауні Джуніором, коли він закочує очі.
В часи мого дитинства люди, які відправляли комусь цю гіфку, вважали себе, ну, найкрутішими у всесвіті, мені здається. Адже це ж Iron Man закочує очі, come on.
Ах так, я не сказав, що це уривок із першого фільму про месників, коли всі супергерої кіно Всесвіту Марвел, які на той час існували, зібралися разом, щоб дати відсіч пришелепкуватому брату Тора Локі. Вони збираються на базі організації «Щит», щоб обговорити подальший план боротьби. І тут Ф'юрі, голова щита, каже, мовляв, як Локі вдалося перетворити двох освічених людей на своїх особистих летючих мавпочок.
And I'd like to know how Loki used it to turn two of the sharpest men I know into his personal flying monkeys.
Це референс до фільму «Чарівник з країни Оз» 1939 року виходу, який був дуже популярним у Штатах. На що Тор каже, що не вловив, про що йде мова. Здається, він навіть не зрозумів, хто такі мавпочки.
Monkeys. I do not understand.
I do.
І тут Кеп, який протягом всього фільму не розумів дуже багато жартів і відсилок через те, що був заморожений роками, нарешті вловлює, про що мова, бо фільм вийшов за 4 роки до його тривалого сну, що і викликає таку емоційно зверхню реакцію залізної людини, бо в них із Стівом розігралася мінімальна конкуренція і неприязнь вже тоді.
I do. I understood that reference.
Це закочування очей Дауні молодшого виявилось дуже харизматичним і припало до душі фанатам.
На BuzzFeed навіть з'явилася стаття «Топ-32 найбільш знакових закочувань очей за весь час», де Роберт зайняв 10-те місце. Ну і звісно, надалі популярність цього мему лише зростала.
Проте тут, пробачте, не можу не зазначити, RDJ досі не висловив жодної своєї позиції про російське вторгнення в нашу країну і ніяким чином не підтримав Україну.
Ви скажете, що він, в принципі, і не зобов'язаний цього робити, проте згодом він був помічений в шкарпетках з написом «Раша». Це колись така була дивна колекція від Adidas.
Тому це прикро визнавати, але, схоже за все, в реальності залізна людина ніфіга не на стороні добра. Майте це собі на увазі, коли захочете наступний раз комусь скинути цю гівку.
Ну і як не згадати у цьому відео про ще один мем, виплеканий Квентіном Батьковичем Тарантіно, який своїми фільмами щоразу спричиняє фурор у поп-культурі. Почалося це все ще з кримінального чтива,
Фактично, це не перший його фільм, але перший, який став всесвітньо популярним.
де є чудесний момент у героя Траволти,
Vincent, I'm on the intercom.
який трансформувався у настільки ж популярний, як фільм, мем. У цьому моменті Вінсент Вега приходить провести час з дружиною боса Мією Уоллес, але нікого в будинку не знаходить. І в цю мить Мія починає говорити до нього крізь динаміки, розташовані по хаті, що і збиває з пантелику Вінсента, після чого він видає саме цю всесвітньо відому реакцію. З цим фрагментом я, мабуть, глянув найбільшу кількість смішних відосиків, бо відігравання Траволти лягає тупо на все. Ось самі переконайтесь.
Все ж таки у людей було більше часу, аби вигадати із цим щось смішне, адже фільм вийшов у 1994-му. Але у мене є і щось із свіженьких і недавніх мемчиків, а то що я постійно про старе і старе.
Цей у нас з американським актором з ну дуже українським прізвищем Джеймсом Франком. Ну, точніше, Франком. У 2018 році Netflix запостив трейлер нового фільму «Балада Бастера Скаргса», який завершувався коротким епізодом за участі героя Франка. Він стоїть на шибениці перед стратою і питає у іншого засудженого, чи це його перший раз.
First time.
Фільм не став якимось хітом, проте саме цей фрагмент сподобався твітерянам та користувачам Reddit, бо вони одразу схопилися кліпати мемаси. І найцікавіше, що я до останнього через комічний контекст ситуації вважав, що герой переживе цю страту. Тим більше, що коли почав дивитися сам фільм, то дізнався, що одну він дійсно вже пережив. Але, як виявилось, ні. Буквально за менш ніж хвилину герой помирає, і нас знайомлять з наступною історією.
Бо ця стрічка – це декілька різних історій різних персонажів в одному сеттингу.
В якості мема цей кадр став популярний також завдяки Твіттеру, коли один американець вирішив жорстко пожартувати за допомогою цієї картинки і написав: «Той момент, коли ти ховаєшся від скулшутера і іноземний студент починає плакати». Після цього, за традицією, люди розтягали його на свої приколи.
Ну і давайте трішки по серіалах пройдемось.
Справжній детектив, наприклад, відзначився аж декількома перлами. Перший, який приходить мені на думку, це уривок із Коліном Фаррелом, де він каже, що ну так, ну так, пішов я. Але насправді це так зроблено лише в російському дубляжі, і через це і завірусилося. В українському варіанті це звучить по-іншому.
Так, звісно, щоб мене.
І, зокрема, у світі цей мем не популярний. Я навіть не зміг його знайти на сайті, про який я розповідав на початку.
Тому згадаємо щось, що шарять усі.
Зокрема, зображення, на якому Макконагі смачно затягує цигарку з широко розкритими очима. В цьому моменті в серіалі він спершу занюхує наркотики і трішки втрачає землю, а потім вирішує ще зацідити цигарку і, схоже, щоб навести фокус, вирішує трішки більше розширити очі, що і заскрінив якийсь вмілий мемний кріейтор.
Цікаво, скільки тисяч разів я за це відео вживаю слово «мем».
Згодом Меттью домалювали ще й телефон, в який він наче дивиться, і там можна було ще додавати якогось контексту, що саме відбувається в телефоні. А потім почали перемальовувати цей образ навіть на інших персонажів. Взагалі, Макконагі може зрівнятися по мемах із самим Ді Капріо. Наприклад, ось він розводить руками, ось він їде в машині в «Джентльменах» і переживає за щось. А ось канонічна сцена з «Інтерстеллару», де він плаче, переглядаючи відео зі своєю донькою, яка дуже швидко росла. І тепер всі підставляють це під якісь ностальгічні кадри.
Розвалюється гнила Імперія.
Або ось ще один момент із його сльозами.
Тобто теж на будь-який смак обирай. Ну і на фінал я вам зроблю невеличку затравку на майбутнє, адже ми розглянемо мем із серіалу «Офіс», проте лише один.
Просто мемів з кіно насправді дуже велика кількість, і я хочу зробити другу частину про них, а також спін-офф під назвою «Меми з сіткомів», бо там тільки з офісу та друзів буде на годину відео.
Якщо ви цього дуже хочете, то можете ставити лайки, писати коментарі про це, не знаю, донатити на Buy Me a Coffee чи на Patreon мій канал із підписом про те, що хочете наступне таке відео. Ну, донатити можете і просто так, якщо вам подобається мій контент, або ви вважаєте його потрібним в теперішній час. Я там всі картки і посилання залишу вам в описі під цим відео. А коли побачу, що вам дійсно зайшла ця частина і ця тема, то зроблю все, що анонсував. Можете навіть в коментарях писати меми, які ви хочете побачити в наступній частині.
Так от, серіал «Офіс» і, мабуть, найпопулярніший мем.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Стів Карел, який грає голову офісу Майкла Скотта, є шаленим харизматом. І, я гадаю, величезна частка успіху серіалу тримається на його акторській майстерності та фантастичних відіграшах різних комічних ситуацій. Зокрема, у цьому випадку воно справді так і спрацювало. За сценарієм він зустрічає в офісі працівника, якого він не любить і який повернувся з тривалої відпустки з Коста-Рики, що і викликає у героя таку бурхливу реакцію. Коли я запитав у інстаграмі улюблений кіномем моїх підписників, то цей був, мабуть, на першому місці за популярністю.
Логічно, що я залишив це на десерт. Ви знаєте, дивлячись на це величезну купу приколів і мемів, які я перерив для вас, щоб створити це відео, я подумав про те, що ми сильно недооцінюємо меми як одиницю донесення культурної інформації. Я думаю, в майбутньому люди зможуть глибше занурюватись в контекст часу за допомогою цих смішних картинок і більше розуміти людей з минулого. Якби меми існували десь в 17 столітті, то я гадаю, бажаючих вивчати історію було би набагато більше. Та й до того ж, меми займають визначне місце для будь-якого користувача інтернету, що може бути також одним із способів українізації населення, як раніше це могли бути класні книги чи музика. Якщо в суспільстві буде більше приколів з українського кіно, більше цитат і смішних скріншотів українських блогерів, то тим більше суспільство буде жити в одному контексті і, відповідно, тим міцнішим воно буде. Тому в наступній частині я хочу вам навіть розповісти про українські кіномеми, які зараз гуляють інтернетом, і в майбутньому, сподіваюся, я буду їх більше інтегрувати у свої випуски. Дякую вам за ваш перегляд. Якщо ви додивилися це відео і досі не бачили мою масштабну роботу про Володимира Івасюка, то ось клацайте ось тут і дивіться. Гарного вам перегляду. Дякую вам за увагу. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па!